Легенду кіно, жаль, вже нас немає чи серед нас, проте залишилися безцінні картини, з якого, з, з, з його участі. Серед них сімнадцять миттєвостей весни, де актор зіграв радянського розвідника Штірліца. Сніданок є прихильником легендарного серіалу, і ми вирішили відтворити один із найяскравіших його моментів – зустріч Штірліца з дружиною у кафе. Хто кинув виклик самому полковнику Ісаєву? Дивіться далі. Віталій Седюк.
Країна Ес Ер Ес Ер. Час. Весна сорок п'ятого. Кінець Великої Вітчизняної війни. Режисер Тетяна Ліознова. У ролях Штірліц, сніданківець Віталій Седюк, дружина Штірліца, народна артистка України Ольга Сумська, співробітник радянської розвідки, кореспондент Т С Н Сергій Кудімов.
Знаєте, п- після перегляду цього сюжету у мене на очах навертаються сльози. Я думаю, що е, ви впізнали одного з героїв цього е, сюжету, який ми перезняли. Звісно, це ТСНівець Сергій Кудімов.